В Епіцентрі мотають шланги. Ось на такій установці. Допустим, мені треба 15 метрів шлангу. Я замовила в продавця, і зараз він буде мені його відміряти, кількість необхідну. Можна я так стану збоку? Клас! Дивіться, як прикольно мотає. І там рахує. Така установочка. Все, 15 метрів відмотало мені. 15:06. Дякую. А ви мені його зв'яжете?
Угу. Зв'яжемо.
Буду вдячна.
Вам вузлик?
Та ні, не вузлик, а так, щоб я могла донести.
Все, скотчем мотнемо, все.